Я вірю, Україна розквітне в любові, додому повернуться всі і будуть цю землю святу шанувати, яку для нас Господь зберіг. І будуть цю землю святу шанувати, яку для нас Господь зберіг. Тож разом ідімо, молитву несімо, подякуймо Богу за все. Хай світ у вірі надію дарує і мир на українській землі. Хай світ у вірі надію дарує і мир на українській землі.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Мудрість.
До Тимотея послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне слово і гідне повного довір'я. Самі для нього і трудимося та боремося, тому що ми поклали нашу надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, а особливо вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, віддавайся читанню, напоумленню і навчанню. Не занедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво з покладанням рук збору пресвітерів. Про це міркуй, будь увесь в цьому, щоб твій поступ був усім очевидний. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже, Нехай руку співай, тебе істини ради во язичі справедливості. Возлюбив ти справедливість, ненавидів беззаконня.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон. А був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого росту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов в гостину». Закхей став і промовив до Господа: «Господи, ось половина майна мого даю вбогим, і коли його покривдив, віддам четверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ввійшовши в Єрихон, Ісус проходив через нього.
І нам Євангелія розповідає, що був там Закхей, він був головою над митарями і був багатий. І дуже важливе речення. Бажав він бачити Ісуса. Бажав, бажання бачити. Але не міг задля народу, бо був малого росту. І далі нам Євангелія говорить, що далі відбулося, що сталося. Оце бажання бачити Ісуса настільки в душі Закхея було настирливе, що він не подивився ні на свою гідність, яку він займав, а виліз на дерево, щоб з дерева побачити Ісуса. Оце бажання, настирливе бажання побачити Ісуса Христа, все-таки свого дало плід. Закхей свого добився. Оце бажання бачити Ісуса перемогло. Тому що коли там проходив Ісус Христос біля нього, глянув Ісус вгору, побачив Закхея і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І то бажання бачити Ісуса Христа також допровадило до того, що Закхей міняє своє життя. Зверніть увагу. Спочатку бажання. Бажання бачити Бога, бажання перебувати з Богом. Бачення, далі оце бачення приводить до перебування, що Закхей в присутності Ісуса Христа, тобто і далі воно доходить вже до покаяння. Тобто звершується покаяння. І знаєте, що первісній церкві, християнській первісній церкві, настільки оце бажання бачити Бога, бажання перебувати з Богом, настільки воно було велике, що люди постійно чекали на прихід, на другий прихід Ісуса Христа. Оце бажання настільки в первісних християнських громадах було велике, Що люди, навіть багато з них не хотіли одружуватися, чекали на прихід Христа. Навіть деякі говорили, не потрібно навіть це все. Навіщо це все? Ісус має прийти. Ми можемо собі зараз поставити таке запитання, ну а звідки так у ті первісні громади християнські взяли? Чому не таке було очікування? Перше, оце очікування, що скоро Ісус Христос прийде, Ісус вознісся, але Ісус скоро повернеться. От ми маємо в Євангелії від Йоанна так само такий текст. Вже після свого Воскресіння, коли Ісус Христос перебував неодноразово своїми учнями, Ісус говорить до Петра. От після того, як Ісус до нього сказав: паси ягнята, паси вівці, і після того Ісус говорить: істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперізувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, указуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус, тобто до Петра: йди за мною. Обернувшись, тобто Петро йде за Ісусом, але обернувшись, Петро бачить, що за ним йде учень, якого любив Ісус, якого любив Ісус, тобто Іван, який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а це що? Каже до нього Ісус: якщо я хочу, що він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І розійшлось це слово між братами, що той учень не вмре. Бачите, первісній християнській громаді вважалося і чекали, що скоро Ісус прийде, то, що ми називаємо другий прихід Його. А Він скоро прийде, так вони вірили, так вони чекали, тому що Ісус сказав тоді до Петра, вказуючи на Івана: якщо я хочу, щоб він лишився, поки я прийду. І люди вірили, що Ісус ще має прийти за життя Івана.
А Іван прожив більше як 90 років. І поки Іван Богослов жив, люди постійно так само чекали, що має скоро прийти Ісус Христос. І в людей таке було, знаєте, таке ригористичне наставлення. Люди дійсно чекали на прихід Ісуса Христа, щоб з Ним перебувати. А Ісус не приходив. Далі була така віра у людей, що ті, що вірять в Ісуса Христа, ті, що прийняли хрещення, вони не мають вмирати. Така була віра. Бо тому що, коли Ісус Христос помер за людей, коли відбулося відкуплення, спасіння людського роду, те, що ми з вами говоримо, що первородний гріх є, як такий Ісусом переможений, то чому людина мала вмирати? Тим більше Ісус не раз сказав, навіть слова Ісуса Христа ми читаємо в Євангелії від Івана. Хто вірить в мене, буде мати життя вічне, на суд не приходить, на суд не приходить, я воскрешу його в останній день, або перейде від смерті в життя. І люди чекали. Люди вірили в те, що вмирати не будуть, бо вони відкуплені. А минає час, Ісуса немає, вже помер Іван Богослов, і вже поступово вже люди стають свідками, як починають вмирати християни. Ті перші люди, які були в тих перших християнських громадах. І люди почали ставити собі таке запитання. Ми віримо в Ісуса Христа, а чому ми вмираємо? І ви знаєте, і церква мусила якось на це відповідати. Яка причина? І ті відповіді ми з вами читаємо в листах апостола Павла. Пам'ятаєте, коли апостол Павло говорить про це, що хто їсть недостойно хліб і п'є його кров, на суд собі їсть і п'є. Або так само апостол Павло говорить, що хто недостойно причащається, тобто, що так само може померти. Тобто, що недостойне причастя може за собою потягнути навіть і смерть. Ото така була відповідь на той час церкви, яка мусила діяти на це запитання людей, чому вони вмирають. Бо люди вірили, що вони не мають вмирати.
І першою такою відповіддю смерті людей було те, що недостойно причащаєтеся. Тобто погано причащаєтеся, погано приймаєте причастя. І знаєте, і поступово ота думка про недостойне причастя поступово допровадила до того, що люди, а первісні громади християнські, ми знаємо, вони на загал всі причащалися, всі люди, які були в церкві, всі на загал приступали до причастя, за винятком тільки нехрещених і ті, які згрішили, тобто які відбували покуту. Чекали, коли покута, знаєте, завершиться, тоді їх допускали до громади знов, і вони тоді могли знов приступати до причастя. Оце, коли ми з вами на літургії колись згадували, оглашенні вийдіть, і вони виходили з церкви. І виходили з церкви ті, що так само покуту відбували. І люди перестали причащатися. І настільки після того, знаєте, почалося таке, що люди перестали причащатися, що, наприклад, в Римо-католицькій церкві, то, що ми називаємо Боже тіло, коли виносили, показували людям святі дари, тобто святе причастя показували, люди не причащалися, а коли бачили святе причастя, оце бачення Бога зразу падало на коліна, знаєте, і прослава була. Тобто споживання дарів замінила прослава. І ви знаєте, так було довший час, аж поки в 1215 році відбувся Латеранський собор, на якому було, знаєте, вирішено, що раз на рік сповідатися і причащатися. Бо було занедбання сповіді і святого причастя. Якщо перші віка, знаєте, всі без винятку приступали до причастя, то потім таке було охолодження, таке збайдужіння, наслідок страху. Дуже, знаєте, сильно настрашив людей. А чому настрашив? Бо люди ставили питання, а чому ми вмираємо, як ми є християни, за нас померли, чому ми вмираємо? Знаєте, і коли давали відповідь, навіть Павло, може почати в листах, він говорить про смерть, що недостойне причастя за собою тягне смерть. І люди почали, знаєте, від причастя відходити. А причиною був страх. І потім, знаєте, отой закон раз в рік перед Великоднем сповідатися, причащатися. Але церква вона знову всіх закликає до причастя. А чому закликає? А тому що Ісус Христос як установив святі дари, установив тіло і кров свою під видами хліба і вина. А Ісус хіба не знав про це, що ми є, знаєте, люди, ми є немічні, і люди завжди будуть не дотягувати до тої досконалості. Та Ісус добре знав, але, зважаючи на це, Він установив. Бо для нас споживати тіло і кров Ісуса Христа, це є так само, то є те, що ми читаємо, мати життя вічне. Причастя, споживання тіла і крові Ісуса Христа, це є небо тут на землі. Тут є початок, там є розвиток. Тут є початок, а там є повна реалізація. Тут ми бачимо Його через види хліба і вина. Отак як Закхей хотів бачити Ісуса, виліз за дерево, а ми маємо можливість Його оглядати через святі дари. Але там у небі колись буде повна реалізація. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.